Щиро шкодую, що ця книжка не потрапила мені до рук, коли я вчилась в університеті, тому що звичайне сухе соціалізація – це процес входження людини в суспільство, яке, до речі, до сих пір пам'ятаю ідеально, абсолютно не пояснює цього терміну, на відміну від цієї книжки. Тому що для мене е, ця книга, власне, про те, що таке соціалізація і як буває, коли ти не соціалізуєшся потрібним чином. Поясню, це, власне, мемуари Тари Вестовер, яка е, жила в родині мормонів, але справа навіть не в релігійному е, моменті, а в тому, що вони жили доволі ізольовано. І ті норми, які вона бачила в сім'ї, вона сприймала як нормами суспільства в принципі. Так? До прикладу, ставлення до медицини, точніше, повна <laughs> відсутність тої самої медицини в їхньому домі, якісь сімейні звички, так? До прикладу, бити ок чи не ок, які можуть бути стосунки між братами, сестрами, батьками, всяке таке. Нас, людей, які живуть в соціумі, ходять в садочок, мають друзів, регульовує те, що ми бачимо ззовні. Коли ти нічого не бачиш, окрім своєї сім'ї і її жахів, тобі здається, що це норма. Я вже не кажу про те, що дівчина, до прикладу, дізналася, що таке Голокост, лише навчаючись в університеті. Тобто певні прогалини в знанні, певні прогалини в розумінні того, як там користуватись грішми, як себе поводити в суспільстві і так далі і тому подібне. Про це все ця книжка для мене передусім, хоча насправді тут набагато більше всього цікавого. По-перше, жінка, яка змогла, яка попри те, що не мала належної освіти вдома, так, бо в школу вона не ходила, попри те, які жахіття їй довелося терпіти в дитинстві, попри те, якою сильною все-таки є її сім'я по відношенню до неї, це теж, до речі, дуже цікавий фрагмент, тому що так ми розуміємо, що хай би як би ми не розуміли, що так, наші батьки помилялись, ми все одно продовжуємо бути їхніми дітьми і дивитися на них як на авторитет. Теж цікавий момент, який я для себе дослідила в цій книжці. Загалом, дуже цікава, дуже неоднозначна і неординарна. Якщо ви ще ні, то я дуже вам рекомендую.